Мало того, що сусід вчора до 4 ранку святкував свій день народження, так сьогодні зранку з'ясувалося, що якийсь виродок подарував йому перфоратор. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Запитують моряка, чи був випадок, щоб вам було реально страшно? Ну та було. Перевозили ми якось вантаж із Китаю, 10 тисяч ляльок. І от потрапили у страшенний шторм. І ось коли корабель нахилився праворуч, то всі ці 10 тисяч ляльок хором сказали «Мама!». Ось тут то я і посивів. Пара з України приїздить на курорт. Заходять вони в номер, розташовуються, аж раптом чоловік чує крик дружини. «А, тут миша! Подзвони на ресепшн і поясни ситуацію. Ти хоч щось знаєш англійською, а я нуль». Чоловік телефонує на ресепшн. Hello. Hello. Do you know Tom and Jerry? Yes, of course. Jerry is here. Зима. Сім'я сідає в машину. Трирічний малюк питає: «А чому ми не їдемо?» Тато пояснює: «Тому що на вулиці холодно, синку, ми гріємо машину». Малий подумав і видає: «Попами чи що?»